Всім привіт! З вами я, Баклик Клонов. І сьогодні я починаю новий летсплей по Майнкрафту. Но не просто по Майнкрафту. По Майнкрафту з модом Губка Боб квадратні штани. Так. Так, спочатку ж треба зробити дерево. Подивіться, яке тут сонце. Так, ладно, дерево не добув, ще буду добувати. Так, от я добув три-чотири дерева, треба буде це робити дім. Цими хмарами не можу намилуватись. Ви будете сміятись нічкою, що там буде ходити. А зараз я роблю дім. І отут в мене закінчилось дерево. Мені опять треба буде йти рубати дерево. Я йду рубати знов дерево. Е... А це хто такий? Це кінь що? Що? Ладно, не звертаємо на них увагу. Можемо йти далі. Подивіться, кого я знайшов. Дратуйте. Що ви від мене? Пане Губка Боб. Що ви робите біля мого? Так, ви що? Ви що? Пане Губка Боб. А ну підійшли сюди. Що вб'ю вас, Губка Боб. Получайте. Так, Губка Боб, не смійте тікати від мене. Губка Боб. Я вбив Губка Бобу свиню. Ладно, коробка в мене готова. Просто розумієте, мені треба трохи покинути дерево, щоб зробити голь. Да. Так, робимо кірку. І йдемо в шахту. Ладно, здається, настає нічка. Ну, якраз. Ну, буде чуть-чуть камня, та й все. Досить з нас. Знайшов камінь. Треба добути. Я не пам'ятаю, скільки там, здається, вісім камнів. Давайте швидше. Так, мені треба камінь, а не ця штука. Тут булижник. Не камінь, а булижник. Давайте. Трохи. Що, погнали, погнали. Де, давай. Що ж тут будуть ходити страшні монстри? А ті страшні монстри — це Губка Боб.
Так. Ой, так, нічого. Так, що робимо факели? Давай. Що будемо дивитися, хто там гуляє? Курка. Курка це не, це не то. Там непонятно хто. Так, вуголь. Так, вуголь ще не готовий. Так, вибачте, в мене це майже завжди вискакує. Так, тепер треба срочно зробити факели, факели, факели. Факели, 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 факели. Факели готові. Світло готове. Да. Ща будемо дивитись, що там гуляє. Що за страшні монстри там гуляють? Так, цьому страшному монстрі не треба дивитись в очі. Я це сам знаю. Патрік! Добрий день. Патрік, ви кріпер чи що? Я кріпера вбив Патріка. Це такий ультра Патрік. Який мене вміє шипіти. Ну я не розумію, це хто такий? Це взагалі в мультику було таке? Це, це корова? Яку до неї можна сісти? Так, ладно, встаєм з корови. Корова, ти погана. Що це таке? Пан Крабс! Пан Крабс! Так, де він? Привіт, пан Крабс! Пан Крабс! Привіт! Чо? Пан Крабс, пан Крабс. Так, ладно, що мені треба ще зробити? Уголя треба ще факелів доробити. Це сто відсотків. Ну і можна принаймні.
Це ще зробити підлогу. Та-дам! Вообще бомба. Мені навіть не хватило дерева, так. Ладно. Е, Супермен погнав за деревом. Дерево. Ну що, вони були трохи страшні. Так, надумав дерево. Добрий день, Патрік. Пока, Патрік. Добрий день, підлога. Та-да! Підлога готова. То треба дочекатися дня. А то це буде дуже довго. Та Патрік, що з мого дома? Вибітився. Та Патрік це кріпер? Патрік може зірватися від того, що він дуже жирний. Я комусь подивився в очі. А! Блін. Чого я йому подивився в очі? Це була погана ідея. Речі, речі, речі. А! Хто такий? Це хто це такий? Бл- А! Пішов звідси. Ох, нічого собі, цей Спанч Боб не такий вже й безобідний. Так. Ендермену в очі запам'ятати не не дивитись, не можна йому дивитись в очі. А! Пішов! Ти какашка! Трохи було, давай, погнали, погнали, давай, давай. Быстро, быстро. Погнали! А! Фу. О! Це вже й не такий легкий мод. Але цьо... Тут такі зомбі, що можуть виробити з одного удару. Ай! Так, треба запам'ятати. Це тут такі за зомбі? Мені вони інтересні.